Як не буде мобілізації, буде капітуляція. А після капітуляції, то буде мобілізація, тільки вже ми будемо під Росією. Не хотілося б, звісно, цього. Бо вони вже підходять до Дніпропетровська область, а ми від Дніпра 160 км, ми вважаємося Кременчук як прифронтовий город. 160 – це хороший вистріл, хорошої артилерії. Дон Олександр Васильович, 68-го року народження, уроженець села Ракетодонівка Кременчуцького району Полтавської області. До війни <clears throat> працював на оздоровчому комплексі в Омельнику Івушка, був слюсарем-сантехніком. І в 23-му році, 17 липня, отримав повістку по мобілізації. І 3,5 місяці проходив БЗВП, ну, по території України. Був командиром взводу в учебному центрі, з замісником командира взводу, поки не дали ну, офіцера. Потім 17 жовтня 23 року нас по розподіленню ми попали на Мирноград, з Мирнограда на Покровськ. В Покровську були на шахті, де нас звозили, ну, з усіх куточків учебних центрів, потім вже розподіляли по всім бригадам, де саме якраз. І якраз це припало тоді, 23-й рік, це жовтень місяць, якраз були гарячі події на Покровському, на Авдіївському напрямку. Трапили ми в 110-ту бригаду, перший бат. Посада була стрілець, помічник гранатометника. І 17.10.23 року ми попали вже на позицію. Це Авдіївський напрямок, так називаємо Царська охота. Ну, це оздоровчий ресторанний комплекс, там, де це так звана ця наша позиція, там, де вони залізли через трубу. Це перший той случай, який це вже почалося тоді в Авдіївці, в Суджі, це так.
Так будемо казати, що зародилось воно із Авдіївки, де вони нам зайшли в тил, і там дуже багато, багато загинуло, багато попало в полон. Ну, хлопці тоді там до кінця ніхто не... Вони думали, що нас там ну, цілий батальйон, а там було, ну, десяток чоловік, які держали оборону 2-3 неділі.
Героїчно.
Вони вже хотіли, ну, нас обійти і все, і оставити. 17-го ми заступили з Бронкса на Домовий, це позиція так називається. Ну, там позиція є, була Америка, музей. Ми були на Домовому. Там рядом були пограничники, потім мінометна бригада і ми, 110-та. Це, считайте, ці позиції держала 110-та бригада з 14-го року. У 24-му році, коли вже почалися дуже гарячі такі, це 24-й рік, десь січень, лютий місяць. Це саме важкі місяці, коли дійсно треба було, ну, оставляти Авдіївку, тому що дуже багато загинуло людей і прийняли рішення на відхід. 25 числа я отримав важке поранення, це мінно-вибухова травма
25 жовтня.
жовтня. Да, це считать, ну, я недовго пробув, 8 днів і отримав дуже тяжку травму. Це було десь 10 часов ранку. Треба було готуватися, ну, заступати, збирати там боєприпаси, БК, все, ну, готуватися до відходу, до виходу. І з переходу з домового йшли ми в свій бліндаж, десь, ну, не хватало декілька метрів. Я виход почув, а приходу мін, ну, не чув, не почув. Думаю, якщо що виход я почув, а свист нема, значить, думаю, десь зараз должно щось впасти. Так воно случилось. Це десь, ну, в метрах двох-трьох. Считайте, я прийняв лівою стороною, весь удар прийняв на себе ліва сторона. І осколки попали під бронежилет, і зірвало каску, попало в ногу. Ну, мене відкинуло десь метрів, не знаю, на 3, на 4. І рядом був мій побратим, який мене практично, ну, піддержав, спас мене. Почали кричати, що 300-й, і прибігли хлопці. Ну, не зразу, бо, ну, був хаотичний такий обстріл. Прибігли. Считайте, з 10 утра, 10:25, ну це якщо по записі форми 100, 10:25 і до 20:00 я пролежав на позиції, там ждали, поки евакуація. Да. Мені, ну, нам ще повезло в тому плані, що був туман і дощ пішов. І ті вішки, ці дрони, вони не літають. Це, вважайте, із Домового до Бронкса, це, вважайте, 3 кілометри мене хлопці несли на носилках. Було дуже тяжко, багато крові потеряв. Ще якби не турнікети, там був Міша, фамілію, правда, не знаю, офіцерське звання його, медичний санінструктор був. Якби не він попускав мені турнікет, то я вже був би без ноги. Ну, ми то знаємо в учебному центрі, що треба накласти турнікет, перев'язати, це все робили. Ну, просто там через кожен час треба його попускати. Ну, представте, з 10 до 20:00 це не так-то просто. Болі були, звісно, такі. І нельзя було давати і, ну, обезболююче, тому що, ну, організм привикав до цього, і потім, ну, прийшлося тільки терпіти. Приїхала евакуаційна машина, і нас везли без світла. Мене предупредили, щоб приготуватися до саме найтяжчого. Що хлопці їхали на приборах ночного видіння, бо при світу ти не поїдеш. І це якраз у тієї позиції до Покровська, де стабілізаційний пункт, так називаємий. Це Миколаївка, там, ну, Покровський район. Десь кілометрів 14-15. А це везли мене без світу. Представте, там, ну, я підстрибував в машині марка Toyota, воно бус обрублений. Були такі минути, що навіть не хотілося, ну, прийняти. Були хлопці там з оружием. Мене везли на евакуацію мої земляки. То я просив їх, кажу, дайте мені, бо я вже не можу. Просто, ну, не видержую. Ну, слава Богу, спасибо, дякую хлопцям, що довезли. Це перший стабілізаційний пункт, де мене привели в чувство. Осколки, я, правда, їх не считав, мені що повитягували, так, повитягували. У мене вже на флісці він є. Не зашиваю, так для пам'яті держу.
Жменю мені насипали осколки. Каже, це тобі, парень, на пам'ять. Ну, ще більше половина осталося в мене. Тому що їх і нельзя ні витягувати, ні нічого. Бо, може бути, і паралізує тіло, може відняти. Считайте, потім із Покровська мене на Мирноград, з Мирнограда на інститут Мечникова. Це там уже до мене дійсно в широкому такому плані мною зайнялися, тому що в мене під бронежилет попав осколок, попав у пахову часть і повредило кишку. Считайте, більше, ніж пів, ну, більше метра в мене видалили кишок, зараз в мене виведена істома. На наружу будемо через 2 місяці робити операцію, це дуже серйозна операція. Потім я 3-4 дня пробув в інституті Мечникова, і з Мечникова по железній дорозі нас у Вінницьку, місто Вінниця, інститут Пирогова. Там вже теж серйозно займалися, теж осколки витягували, тому що нога почала, попали і осколки, і від мінно-вибухової травми попали строительный мусор, цемент, алебастр, пісок, і воно спричинило гноєння кості. Діло готувалося до ампутації. Ну, якось боженька змилостили, що попались хороші лікарі і спасли ногу. Ну, правда, зараз вона не згинається, десь процентів 30 згинається, ну так. Поки займаємося цим.
Мені прийшлося звільнитись з роботи, покласти все, поставити своє життя на нуль, тому що треба було віддатися повністю. І взагалі людина не сідала навіть, він був лежачий, проліжні в нього були. Ми з мамою, коли приїхали, я побачила його стан в Мечникова, в Дніпропетровськ, то ця картина була дуже страшна. І я батька навіть не взнала, поки дівчинка мені не сказала. Він взагалі був як катували людину. В нього голова була і тулуб, ну, він, мабуть, кілограм, ну, під 60 важив. Він на мене глянув і, ну, навіть слова не сказав. Навіть сили в нього не було телефон тримати. Взагалі, він дуже багато втратив крові. Дуже, практично її не було. Він дуже часто при евакуації втрачав свідомість. Це я вже з його побратимами коли балакала, щоб вони роз'яснили мені ситуацію. До нього багато часу ніхто не мог підійти, бо із-за вибуху багато скупчення було диму, ну, ніхто не мог підійти до нього. Він дуже часто втрачав свідомість, дуже багато втратив крові, і я знайшла його вже саме в Дніпрі в септичному відділенні.
В Вінниці я пробув місяць. З Вінниці перевели мене в санаторій, це воєнний там госпіталь Хмільник. Це Вінницька область, там пробув я місяць. І обратно мене вернули в стабілізаційну лікарню, вже в госпіталь там возле Пирогова є. І з квітня 24-го мені дали відпуск. Місяць я пробув, ну як в воєнному госпіталі в Полтаві був, ну, воно типу як реабілітація, ну, проходили ВЛК про непридатність. І вже десь осінню, да, під осінь, по состоянню, ну, після тяжкої травми мене звільнили з 110-ї бригади, присвоїли мені друга група інвалідності на 2 роки. Це в мене інвалідність до 27-го року з перепроходженням ВЛК. Тоді якраз буде 59, я думаю, ще год, може ще прийдеться ще й повоювати, тому що по цьому видно, що війна буде ще.
Ситуація дійсно непроста, і пацієнт непростий. Мінно-вибухова травма, уражена коліно, плюс дуже сильна контузія. Завдяки тому, що там лікарі вчасно провели втручання, його врятували, і в нього виявилось так, що нема деякої частини, я трошки відкрию тайну, нема частина кишківника. От, і звісно, що ці всі втручання, вони всі впливають на ЖКТ, желудочно-кишковий тракт. Людина не могла нормально приймати їсти, але головне тут емоційний стан. Олександр був в такому стані дуже напруженому. Да? Він прийшов з війни, і я сам теж прийшов коли з війни, то є в голові, знаєте, таке непорозуміння. Тобто цей посттравматичний військовий синдром, він відкладає на людину якийсь штамп. Ну, звісно, що і ти там, ти свій, а тут ти з'являєшся чомусь чужий. І звісно, що оце непорозуміння, воно внутрішньо робить конфлікт. І в першу чергу я з ним працював, робив йому крально-сакральну терапію. Тобто це, грубо кажучи, складав йому кістки черепа до кучі. Чому? Бо з тієї сторони, де був вибух, вся та частина черепа, вона не рухалась. Чому в нього було порушення сну, зору, я не знаю, він казав чи ні, і головний біль. Знайшов пріоритет у людини, а потім ми пошагово вже розбирали його організм.
І, звісно, що коли вже відпрацювали, у нього дуже великий шов. І відпрацювавши той шов, він почав нормально харчуватися, да? Плюс стабілізувався його емоційний стан. І так потихесенько, потихесенько ми його витягли, грубо кажучи, з тієї ями.
Його лікувалася моя донька, і по практично рекомендації доньки вона зі мною серйозно провела зі мною співбесіду, і я повірив. І ви знаєте, з першого разу я почувствував, ну, що то, сказати зараз, що то з чим-то, ви не повірите. Ну, зразу я почувствував, що дійсно треба їздити до цієї людини. І я не пожалів, і зараз не жалію. Ну, з першого разу, ну, я почувствував якесь, ну, полегшення трошки. У мене було напряження після операції, все стягнуто, весь этот. Потім пішло, не знаю, скільки разів, 5 чи 6 ми були у Едуарда Петровича, то вже я почувствував, я кинув, я взагалі ходив на двох милицях. Він і ногою займався, і якщо чесно, в мене нерви були на такому пределі, що після 5 контузій, то зараз трошки в мене і нерви трошки в порядку, нормальний, здоровий сон, а то, ну, сон практично був 1,5-2 години. Це був взагалі прогрес. 2-3 години спати, це, хоча, самі розумієте, це не дуже здорово все. А після посещення Едуарда Петровича нормальний здоровий сон. І нога практично, я почав ходити вже з однією милицею, так по квартирі ходю взагалі без милиці. Десь на такі дальні розстояння, то беру, да.
Очі, тут око більше, да? А тут менше, і воно видно. Не дихать. Раз, два, три. Раз. Видих. Компенсація. Беру палець. Тим, чим я займаюсь, це називається прикладна кінезіологія, це основна моя діяльність, це реабілітація. Кінезіо – це рух. Да? Плюс я займаюсь медичною психологією, конкретно германська новітня медицина, професор Хаммер, навчаюсь тут у професора Тархова. У всіх військових практично одні скарги. Головний біль, безсоння, непорозуміння, ну і звісно, що всі дуже нервують.